З моїми колегами маємо приємність презентувати законопроєкт про внесення зміни до статті двісті шістнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України щодо розширення підслідності Національного антикорупційного бюро України у справах про корупційні правопорушення. Перше – це рівність усіх перед законом. Но НАБУ було створено саме для того, щоб розслідувати корупцію у найвищих ешелонах влади. Це не тільки наш вектор європейського розвитку, але це те, що має допомогти державі позбутися корупції загалом. І, на жаль, складається така абсурдна ситуація, коли частина посадовців є просто вилучена з підслідності НАБУ. І ніхто не має розслідувати їхні корупційні діяння. І зараз йдеться про принцип. Ніхто не має бути поза законом. Закон є один для всіх, і незалежно від того, яку посаду ти займаєш, ти маєш відповідати згідно з чинним законодавством, якщо ти щось зробив не так. А цікавий нюанс, що а, згідно з Кримінально-процесуальним кодексом НАБУ мало би розслідувати справи стосовно чиновників Офісу Президента і Д Б Р. Але у дев'ятнадцятому-двадцятому році монобільшість внесла зміни, які вилучили керівництво ОПУ і керівництво Д Б Р з підслідності НАБУ. І в результаті створилася своєрідна сіра зона, що правопорушення можуть бути скоєні, але хто їх буде розслідувати, якось зникає ця відповідь. Друге, це є виконання наших міжнародних зобов'язань. Давайте будемо щирі. І Європейський Союз, і Міжнародний валютний фонд, і наші партнери з Великої Сімки чітко вимагають гарантій, що усі корупційні злочини найвищих посадовців будуть розслідуватися незалежними структурами, і що ці інституції будуть мати реальні, а не номінальні повноваження. Третє. Це є відновлення суспільної довіри. Нещодавні масові протести проти знищення незалежності антикорупційних органів, молодь, яка вийшла на вулиці міст у різних регіонах України, показало високий рівень недовіри до влади. І саме тому влада зреагувала, подали законопроєкт про відновлення незалежності САП і НАБУ. Але насправді ця вся ситуація підняла величезний пласт питань, тому що не тільки проблема в САП і НАБУ, не тільки проблема була призначення очільника БЕБ, а питання в тому, що люди не довіряють і вимагають чітких і прозорих рішень. Четверте, це є підвищення ефективності розслідувань. Ми, на жаль, спостерігаємо трагічну тенденцію, що коли справа стосується топ-чиновників чи топ-корупціонерів, які є наближені до Банкової, то справи можуть голосно початися, а потім вони дуже тихенько зникають з обрію, і топ-корупціонери не, не несуть відповідальності за ті всі речі, які вони натворили.